Дівчат, залишайте свої сумочки, розбувайтесь і запрошую вас на кухню.
Аніна кухня стерильно чиста, все просто ідеально складене, навіть ганчірочка.
Дівчат, я для вас приготувала невеличкий перекус.
Ань, а де шампанське?
Так я ж не п'ю. Хочеш побухать з самого ранку?
Просто розумію, що в тебе буде дуже нудно, ну хоча б підняла б мені настрій.
Може, буде і не нудно.
Так ти не нальєш?
Ні. Вона прийшла трохи не туди.
Аня, розкажи, яка ти хазяйка?
Я ідеальна хазяйка. Для мене дуже важливо, щоб усі речі були на своїх місцях, щоб була поверхня чиста, ну ось на кухні. Кожен ранок в мене прибирає робот-пилосос, брудний посуд я намагаюся одразу у посудомийку.
Так а в чому ти ідеальна хазяйка? Ну, пилосос прибирає, посудомийна машина миє, ну тоді я теж ідеальна хазяйка виходить.
І я.
Я знаю багато людей, у яких є робот-пилосос і посудомийна машина, але в них вдома срач.
Краще б вона не видраювала ту кухню ідеально, краще б голову помила.
Цікаво, що ти готуєш.
Просту домашню їжу, борщ, суп, картопляне пюре там із котлетами. Сніданок для дитини готує чоловік, а вечерю готую я, якщо вона захоче щось їсти після садочку. І взагалі до трьох років дитина в мене не їла цукор, шоколад, ніяких там чипсів, сосисок, ковбаси.
Це правильно, ти молодець.
Дівчат, півроку тому моїй дитині поставили непереносимість глютену. З тих пір я почала, звісно, ще більше контролювати її харчування. Ми усією сім'єю їмо все безглютенове. Але, звісно, коли дитина в садочку, ми можемо інколи купити, типу, там хліб, або, наприклад, я можу зварити звичайні макарони, але в нас таке правило, що до того, як дитина прийде додому, ну, цього просто не повинно бути вдома.